Тельці, травень, розклад на травень. Подивимося загальний розклад, як у вас пройде травень. Тельці, травень, тельці, травень, тельці. У вас будуть якісь спокуси, щось буде вам заважати рухатися вперед. Можливо, а можливо, вас буде щось зупиняти, можливо, ви будете таки в переживаннях, в апатії, в якійсь депресії, і в вашому житті нічого не буде відбуватись, вам буде так скучно, ну, от не буде нічого такого в житті. І це буде вам, вам, вас буде спокуса нічого не робити. Вам потрібно від цього звільнитися і рухатись далі. Вам не потрібно піддаватися спокусам своїм. Травень, телець, травень, телець. Вас, ви будете на виборі знаходитися, ви будете багато думати, який вам вибір зробити. Ви будете, опять же, ваші сумніння, ваші страхи, ваші переживання показують е, карти. Але з часом все буде добре. Вам потрібно зосередоточити свою увагу на роботі. І, і якщо ви її шукаєте, ви її знайдете. Якщо ви на, будете приділяти більше часу своїй роботі, там все вийде так, як ви того хочете. І все буде добре. Все у вас вийде з часом. Ви вийдете з тупіка і будете рухатись, але вам потрібно не сидіти на місці, не піддаватись апатії і рухатися вперед. І з часом все буде добре. Травень, що буде на роботі? Що буде на роботі в тельців? Все буде добре. Ваше на роботі буде сонечко, буде успіх, будуть, буде щось нове, щось, щось вже ви переплануєте якось свій робочий день, щось почнете по-новому робити. Все, що не потрібно, ви це відкинете. Все, що потрібно, ви залишите. І будете робити щось нове, і це принесе дійсно гарний результат. Робота тельці. Ви на виборі будете знаходитись на роботі. Опять же, ви боятиметеся, що ви невірно зробите якийсь вибір, але це ваші страхи, сумніння, переживання. Вам, ви все правильно зробите, довіряйте тільки своїй інтуїції, і з часом все буде добре. Ви оберете е, правильний варіант. А, чоловік, князь є якийсь, яким ви працюєте. Можливо, ва, вас з ним і відносини, а можливо, це ваш просто партнер. Він, він буде для, вам, для вас доступний, ви зможете його бачити, зможете з ним щось робити, можливо, якісь совмісні проекти. Ви хотітимете, щоб він був вам доступний, щоб ви змогли з ним щось робити. Але це ваші думки поки що, ви просто багато думаєте, але дій, можливо, з його сторони немає. І ви, у вас якихось, якісь ілюзії є стосовно цього чоловіка. Чоловік деяких програється, що вам подарунок якийсь преподнесе.
Подивимося тельці, травень, е, любовна сфера. Що буде в коханні? В травні тельці, кохання, травень, кохання, травень. Ви накажете всіх, е, всіх, хто вам щось погане робив. Ви будете дослухати своєї інтуїції. Ви, можливо, будете захищатись від всього, захищатись від якихось змін, від якогось руху. Ситуація буде заморожена. Будуть якісь... А, можливо, ваш чоловік, ваш чоловік воєнний, можливо, а, є якісь перешкоди між вами, є якісь е, люди, які вам бажають нехорошого або заважають вашим відносинам. Але е, ви, якщо ви будете боротися за те, що ви хочете, будете робити якісь дії, будете робити рух, то все буде добре. Буде, буде новий розвиток відносин, або просто якийсь новий статус буде у вас, або нові відносини почнуться, або відносини, які є, вони трансформуються. В вашому житті якісь ваші почуття, які ну, ви, ви не могли проявляти, чи які е, не приносили того результату, це зміниться і буде все у вас добре. Але вам не потрібно закриватись і не потрібно відход, е, знаходитися в отшельниках. І тоді все буде у вас добре. Порада на березень для тельців. Порада на березень. Е, на травень. Порада на травень для тельців. На те, травень для тельців. Е, змініть щось, не стійте на місці, все, що не потрібно, можете це сміло відкидати, і вам воно не потрібно, рухатись до нового. І тоді ви будете збирати урожай своїх дій. Попередження карт. Попередження карт, третій травень. Карт. Ем... Для вас щось зараз скрите, і ви не зможете, ну, ви не зможете узна... дізнатися, що буде далі, ви не зможете дізнатися ту ситуацію, яка зараз для вас скрита. Просто приділяйте час своїм друзям. Вам, можливо, вам якісь ваші партнери допоможуть. Вам потрібно щось змінити, виходити з темниці, виходити з такого подавленого состояння і рухатись вперед, і з часом все буде добре.
Нагадую, що цей розклад загальний, тому не може резонувати з усіма. Особистого розкладу пишіть в інстаграм та телеграм, ссылки знайдете в описі. Всім дякую за ваші лайки та коментарі. Якщо було цікаво, підписуємося на канал та не забуваємо про сповіщення. Безкоштовно відповідаю на ваші питання в коментарях. Пишіть теми, на які хочете бачити розклади в коментарях. А на сьогодні все. Всім гарного дня!